Інформаційний ранок «Суспільне спротив» триває. Дякуємо Олесі Довбані за оперативну добірку новин. І ми продовжуємо наш ефір. Арт-терапією допомагають українцям пережити травматичну подію чи стрес унаслідок війни. Про різновиди лікування мистецтвом ми будемо говорити протягом цієї години. Широкомасштабна війна Росії проти України триває вже майже 9 місяців, і як наслідок майже 3/4 людей відчувають стрес або сильну знервованість. Про це свідчать результати дослідження, яке провела соціологічна компанія «Градус» наприкінці вересня. Водночас опитані «Градус» психіатри, психологи та психотерапевти оцінюють стан чверті населення уже майже як критичний. Попри високі показники тривожності та напруги, лише 2% опитаних українців звертаються до фахівців за допомогою. Про це свідчать результати дослідження. І детальніше про способи, якими можна опанувати тривожність, ми поговоримо із психологинею Галиною Гурак. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Доброго ранку, Лесю.
Галино, сьогодні говоримо про те, якими методами можна запобігти стресу або позбутися тривожності. Зараз всі, і діти, і дорослі, переживають певний стрес, тривожність. Тож які є методи терапій, якими можна себе якось заспокоїти?
Угу. Ну, я так розумію, що ми зараз говоримо про такі практичні методи роботи, так? І тут нам дуже вдало допомагає саме, як ви сказали, арт-терапія, арт-терапевтичні методи роботи, також тілесно-орієнтовані методи роботи, бодинамічні вправи, так? Різноманітні техніки проговорювання того, що відчуває людина, як вона це відчуває, так? Отож, якщо будемо говорити про бодинамічні такі своєрідні техніки, то їх є надзвичайно багато. Як приклад, наприклад, вправа піджак на вішаку, так, коли ми уявляємо, що наш хребет – це вішак, так, починаємо активно рухатись, розслабляємо кисті рук, розслабляємо плечі, розслабляємо грудну клітину, відчуваємо, як розслабляється живіт. Це така техніка, яка допомагає безпосередньо з'єднатися з своїм тілом, коли емоційно ви відчуваєте, що вам щось не ок, відчуваєте напругу, ви можете навіть подумати про те, де ви напругу відчуваєте, і таким чином вивільнити цю напругу з тіла, тому що наше емоційне безпосередньо пов'язане з нашим тілесним, і тіло нам допомагає завжди саме звільнятися від накопиченого гормону стресу, кортизолу, так? Звичайно, ми не забуваємо про дихання, ритмічне дихання. Якщо є можливість пригадати конкретні вправи дихальні, то найпростіша вправа, як на мене, це вправа квадрат, так, коли ми дихаємо по квадрату. Це вдих на 1, 2, 3 і видих на 1, 2, 3.
Вдих на 1, 2, 3 і видих на 1, 2, 3. Ідемо просто по квадрату стрілочками. Це така найпростіша техніка, яку я всім рекомендую запам'ятати, коли відчуваєте, що тіло напружене, важко дихати, важко промовляти, дозвольте собі подихати. І, звичайно, арт-терапевтичні методи допомагають дуже гарно справлятися з як стресом безпосередньо, так і з певними наслідками стресу. Я б сказала, з наслідками навіть краще, так? Тут психологи рекомендують, і я рекомендую застосовувати ізотерапію. Ізотерапія – це є зображувальне мистецтво, терапія зображувальним мистецтвом. Сюди належать будь-які техніки малювання. Наприклад, ми можемо запропонувати людині намалювати, що вона переживає, зобразити свій страх, свій гнів, свою агресію, свої почуття, свою втрату. А потім ми можемо пропонувати людині якимось чином справитися з цим малюнком, щось з ним зробити. Якщо, наприклад, людина пережила певний страх, вона може простим олівцем його намалювати під наглядом психолога, а потім взяти гумову резинку і стерти цей малюнок, або ж пірвати цей малюнок, так? Якимось чином з ним повзаємодіяти. І тут я б наголошувала на тому, що зараз дуже популярна арт-терапія, так, і дуже безліч, велика безліч спеціалістів, не психологів, вважають, що вони проводять арт-терапію. Так. Я б тут зазначила, що все-таки психологу краще проводити арт-терапевтичні такі техніки, тому що психолог знає, які запитання поставити, за чим слідувати, коли людина чи малює, чи будь-що зображує, чи ліпить, так, тому що до арт-терапевтичних методів належить і піскова терапія, і манкотерапія, коли замість піску у нас манка або інші крупи. Чудово працює як з дітками, так і з дорослими. Це і малювання на воді, трубками роздувати такі жирні фарби, так, і уявляти картини певні, обирати кольори. Так, тільки психолог знає, яким чином взаємодіяти з людиною в процесі арт-терапії. Тому не плутаємо, будь ласка, арт-терапію просто з артом. Так? Ліплення, казкотерапія з дітками, чудово працює танцювальна терапія, арт-танцювальна терапія, коли можна тілом виражати свої емоції. Звичайно, це музикотерапія, співотерапія, все, що пов'язане з мистецтвом і все, що може бути корисним для вивільнення накопичених емоцій в тілі для будь-якої людини будь-якого віку.
Галино, але ж не всі люди одразу хочуть бігти до фахівця. Їм просто хочеться отримувати якісь приємні емоції. Наприклад, піти, як ви кажете, на танці, на малювання, на ліплення і отримати ці приємні емоції, і вже начебто стає легше на якийсь там момент, ти забуваєш про ту тривожність. Але я хочу, щоб ви нам наголосили про те, що важливо не просто навантажувати себе різними речами, аби забутися, а важливо відкрити ту проблему і вирішити проблему, яка тебе тривожить. То як от людям не заплутатися в тих моментах? Бо можна себе гуртками зараз зайняти різними видами мистецтва, а все одно не позбутися цієї тривожності.
Цілком влучно, Лесю, ви сказали, так? Якщо вже навіть немає можливості звернутися до психолога або в арт-терапевтичну групу, а їх зараз дуже багато, і волонтери організовують їх так само з психологами. Якщо немає можливості звертатися за допомогою арт-терапевтичною, то завжди є можливість саме усвідомлено, так, не дарма ми люди, і в нас є вища нервова діяльність, на відміну від тварин, і ми можемо усвідомлено вчиняти певні дії. Тобто, якщо я бажаю помалювати, потанцювати, але не просто потанцювати, а я відчула перед тим певний стрес, або я часто відчуваю тривожність, наприклад, загострену, то я прямо цілеспрямовано думаю, давай я сама з собою потанцюю, так, зараз тут вдома, чи помалюю, чи щось зображу саме з метою позбавити своє тіло оцього емоційного напруження. Так? І коли я роблю цю свідому дію, то я дійсно дозволяю виходити цьому напруженню. Тому якщо немає можливості звертатися до психолога або в групи арт-терапевтичні, так, то завжди є можливість саме з собою пропрацювати і уявити, як з мого тіла це виливається на папір, чи у пісок, чи у манку, яку я можу в руках перетерти, відчути, яка вона на дотик. Так, я можу усвідомлено самостійно влаштовувати собі арт-терапію. Навіть чула нещодавно від подруги, що вона була на такому майстер-класі, коли гіпоксидною смолою малювала собі картину, так, там можна було обирати різноманітні кольори, і от вона сказала, що вона там цілеспрямовано обрала для себе якісь кольори, так, і дозволяла своєму тілу максимально легко просто якісь штрихи залишати, там малюнок виходить нечіткий, важко зобразити якусь картину, так, але вона намагалася всі свої емоції, всю свою біль, яку вона пережила, саме в цій картині висловити. Щоб воно вийшло так абстрактно, але вона сказала, що після цього справді відчула певне полегшення. Тому якщо з цим іти і з цим працювати з творчістю, то, звичайно, можна собі допомогти.
Дякую вам за практичні поради від психолога. Нагадую, що спілкувалися із Галиною Гурак, психологиною, про те, якими методами можна запобігти та уникнути стресу чи тривожності. І продовжуємо наш ефір.